За цей час, коли ми повернулися в 91-му, 93-му році, щоб служити нашій рідній державі Україні і будувати Збройні сили, що ми отримали? Подивіться, селяни отримали землю. Робітники отримали хоч частково акції підприємств. Ну, олігархи зрозуміло, що отримали. Що отримали ми, військові? Ми маємо тільки погони, бойові нагороди і офіцерську честь. Все, більше нічого. Вибачте, перед нами революційна ситуація, об'єктивна закони історії.